Загалом держави сьогодні закладені в можливостях реформування. Мова йде про законодавство. Дійсно, дуже давно ми вже чекали, про сьогодні ми всі говорили про це так. І, ну, по крайній мірі, мені здається, що наступив той час, що прийма, пора приймати рішення. Тому що якщо рішення ближчим часом не будуть прийняті, прийняті в плані реформ, значить буде те найгірше, про що прогнозували ще на завершенні другого Майдану. Ви розумієте, про що я кажу? Суспільство втомилося чекати реформ. В моєму розумінні найважливіші і найпотрібніші першочергові реформи – це, звичайно, питання корупції. І сьогодні держава слідує так, як це робила завжди. Знову створює орган по боротьбі з корупцією. Мені здається, треба корупцію ліквідовувати шляхом ліквідації причин, які породжують корупцію. Добрий орган, давайте створювати можливості для уникнення корупції. Якщо державний службовець має заробітну плату тисячу гривень, ну його спонукаємо одночасно до, до, до цих діянь. Поруч із тим, звичайно, якщо даємо високу заробітну плату, ми шукаємо ефективного і класного спеціаліста чи менеджера, відповідно його питаємо або навчаємо перед тим і таке інше. Е, мій товариш Юра Дерев'янко, який є автор, один із авторів закону про люстрацію, ну, народний депутат, е, спілкувалися ми з ним про перспективи підписання президентом цього закону. Я йому сказав: Юра, ти знаєш, от ти та людина, якщо президент підпише, то тобі треба поставити замість оцих болванів, які знімають по сьогоднішній день, от тобі би один хоча б пам'ятник поставити за те, що ти врешті-решт і ми всі разом добилися. Він каже, ні, мені би погруддя. Так от, е- е- цілком серйозно хочу сказати, що закон про люстрацію – це е- хороший механізм очищення загалом влади. Якісь є там суперечності, якісь недоречності, можливо. Але головне побоювання, перше, що президент не підпише, і друге побоювання, що через короткий період часу будуть внесені зміни до цього закону. Що ми, очевидно, маємо очікувати? Закон недосконалий, але величезна армія службовців сьогодні може не пройти люстрацію. Таким чином, вони будуть позбавлені основного місця роботи, і вони прийдуть куди? Біля мільйона людей. Ну, нехай менше. Куди прийдуть, так? Так. Ну ось, догадуємось, є різні думки. І це проблема, над якою насправді сьогодні держава не працює. Якщо закон підпише президент е- сьогодні, наприклад, то є пряма дія закону про люстрацію, через десять днів повинні величезну армію службовців скоротити. Це пряма дія закону.
Ну, будемо бачити. Так от про законодавство. Знаєте, мені здається, що одною із ключових реформ це має бути судово-правова реформа. Який, який ми класний податковий кодекс не написали, все одно нам з вами доведеться ходити в суди. А там традиційна поза, з чим прийшов до суду. Так? І все. І важливо змінити, зробити судову реформу і правову реформу таким чином, щоб не ми, платники податків, доказували нашу невинність. Тобто принцип, який ми хочемо, він поки що не працює. Якщо ми поміняємо цей принцип, нехай влада, податкові органи доказують, що я не правий як платник податків, наводить аргументи, і суд зважить ці аргументи, прийме рішення. Це кардинально поміняє філософію суддів. Податківцям немає з чим йти до суду. Судді очікують від нас з вами. Тому кажуть, доказуй, з чим прийшов до суду. Так? Ми міняємо цю філософію. Державний службовець, який пройшов люстрацію, він не має можливості давати суддям, відповідно, стимул таких суддів пропадає. Має право думка на життя? Очевидно, що має. Так от, в розвитку цього законодавства для нас всіх теж важливо, звичайно, і зміни в податковій сфері. І, зокрема, ті, які вам от сьогодні презентовані, так, ви маєте оці бачення. Ви не маєте цього бачення, чи маєте, Олександр Миколайович? Ні, от бачення тут.
В електронному вигляді ми можемо дати.
Так, ми можемо роздати. Це Міністерство фінансів, аналіз е, передбачуваних змін. Так? Тут написано, що очікує державу, там надходження, ну, з точки зору Міністерства фінансів. Насправді ми маємо в електронному вигляді, ми точно, Олександр Миколайович, домовляємось, перешлемо на всі наші відділення, аналізуйте, дивіться. Так ось, і тут хочу відреагувати вам, Марта Гнатівна. Це бачення, спільне бачення Міністерства фінансів і Державної фіскальної служби. Вам роздані матеріали, і там підписано бачення управління захисту Генеральної дирекції. Але це не бачення всієї асоціації. Тому ми з вами сьогодні говоримо для того, щоб ми більше бачили. І, Марта Гнатівна, якщо б ви зуміли, розумію, з об'єктивних обставин не зуміли прийти на засідання Ради, ви почули, що там говорили, так? І ваші матеріали я б точно роздав всім членам Ради, і сьогодні ми вже мали про що говорити. Вони будуть долучені, і вони є в, в робочих матеріалах тих людей, які ходять на ті робочі групи, про які ми тут розповідали. Ще раз вам скажу, повний цинізм нової української влади. Повний цинізм. Ну, пішли ми сиділи разом з ними, днями, ночами, за наші гроші, за гроші платників податків. Ми сиділи, відпрацювали, консенсусом дійшли до, до, до всіх, до найтонкіших нюансів. І ви, вибачте, те, я казав вже сьогодні раніше, викинули все в корзину. І тут десь от невідомо звідки витягують і вносять в парламент нове бачення вже, більш прогресивне.
Ну, популізм абсолютний. Ну, розумієте, виборчий час, уряд своє, давай ми там, от, президент своє. Ще раз кажу, і нас використовують. На жаль. Я за те, щоб ми продовжили все одно, мали свою позицію, бачення, в тому числі критично оцінювали все те, що нам запропоновано. Позитивні речі точно треба підтримувати і будемо підтримувати. Але е, важливий дуже момент – виборчий період. Нас, ми з жахом сьогодні, от ми радилися із нашими лідерами в регіонах про те, що для нас насправді жах наступає. Зміна чергова влади – це знову немає з ким спілкуватися. Нова влада знову буде казати, знову буде декларувати, ми працюємо з громадськістю, ми вас хочемо чути, ми... От і все. Тобто ми знову в часі відкидаємось назад. Поки вони знову призначать всіх своїх там заступників на місцях, поки дійдуть до регіонів. Приклад маємо сьогодні Львова. І це дуже сумно, насправді, ну це, це якийсь жах. Вісім місяців, сьомий місяць вже так. У Львові немає керівника фіскальної служби, немає керівника, не було Міністерства доходів, сьогодні немає керівника фіскальної служби. Ну, і люди міняються, один, другий, третій, різні кандидати, громадськість бачить одне, в Києві бачить інше, там ще хтось бачить інше. Це жах. Врешті-решт, люди, ну ми ж розуміємо, що це означає, коли немає керівника. Всі сидять і очікують там податківці, а хто прийде? От, я маю тут чемодан. Один чемодан цей сприймає як той, з яким треба на вихід іти, а другий має в чемодані гроші і думає, кому б це дати? Гроші ці, щоб мене призначили. Ну це правда. Так було завжди. Всі двадцять років, чи скільки існує ця, ця служба. І це все за рахунок платників податків.